So to start thinking about абе перш за все Катеріна хоче звернути увагу вашу на те, що um, на початку I'm, I'm треба I'm зрозуміти важливість I'm наміру, doing чому ми хочемо створити відео There's many um, aspects of making work for the screen are shared between different intentions. Є дуже багато аспектів, чому люди створюють відеотанець, і, можливо, у вас є власна практика, чи ви робите це для якогось сценічного перформансу, чи з якоюсь іншою метою, але важливо це розуміти на початку створення. So maybe it would be helpful if I describe some of the reasons I think one might be making dance to the screen. So for example, Possibly the most usual reason is is to document as a form of Катріна спробує пояснити декіль, декілька декілька that, різних and maybe that's also to та аналіз або документація. Коли ви документуєте певний танець чи подію навколо танцю для того, тим чи іншим чином, для того ж мати, щоб мати її в архіві. Another aspect that I think it can be a, a very important reason to film dance um, can be the idea of legacy. Um, and um, that maybe relates to documentation or to documentary, but just to also maybe thinking about. Да, спадщини, спадку до да, створення, яка для того, щоб в майбутньому можна було повертатися до цього і навіть якось дивитися, де є танець, де є фільм, як вони між собою співвідносяться. I think nowadays probably one of the main reasons people are filming dance is for promotional reasons, you know, to sell your work ще одна причина, чому створюється відеотанець, Це промоція. Власне, це може бути промоція компанії чи промоція організації, і дуже часто ми бачимо відеотанець саме як промоція, наприклад, відео, наприклад, музичні відео створення музичних відео, і це також є дуже важливим аспектом і причиною для створення відеотанцю. І дуже важливо для артиста для митця розуміти на, чи він створює свою роботу як промоцію, чи як експериментальний якийсь продукт, в якому він хоче дослідити якісь специфічні якості танцю або танцю для камери. Експеримент so саме з цього, цього разу вона хоче звернути увагу на другий аспект. And for myself, um, my original um, і для неї особисто причина в тому, що вона вже 30 років займається відеотанцем, Головна в тому, що вона хоче донести танець до більшої аудиторії. І коли вона, вона була хореографом і танцівницю, закінчила академію Лабана в Лондоні, і вона була дуже зацікавлена е цією ідеєю, що вона може створювати танці, е але тільки на жаль для маленької аудиторії в маленьких театрах і показувати їх декілька разів, щоб більше людей їх побачили. And around about that time, in the late 1980s in the UK. І саме тоді у 80-90-х роках минулого століття танець почав ставати популярним на телебаченні, і це була ніби така класна можливість е, подумати про те, що треба зробити щось таке, щоб представити це на телебаченні і поширити танець серед більшої аудиторії make dance for the screen. There were no courses, there were no books. не було ніяких можливостей навчатися створенню відео танцю. Саме тому вона пішла в арт коледж вивчати просто відео арт як таку загальну дисципліну. І, і я стала багато працювала на телебаченні як режисер різних програм, і я зрозуміла, що в цій роботі є дуже великий внесок, і є дуже багато можливостей саме мистецьких, які можуть зробити танець для камери специфічним. Тобто, це не тільки про те, як знімає камера, тобто, це не тільки не просто про зйомку, а про багато специфічних прийомів, які можна використовувати a whole field of і можливо ви знаєте, що останні 30 років відбувся сплеск е цікавості до відеотанцю, Його стало багато. З'явилося дуже багато фестивалів міжнародних, які мають свою власну систему розповсюдження презентації, е яка існує абсолютно окремо від телебачення great. So that gives a little bit of context to what we're going to контекст твоиґом. Це трошки зараз. Ми про контекст поговорили. Якщо є зараз вже якісь питання, будь ласка, можна спитати. Олександр має питання, будь ласка.

Places and many different iterations. Yeah, many many um, this for, this um, і... for me, um, when I came into the art form, um, I came into an era when it was primarily called video dance. And that was related mainly to the коли вона почала займатися цим і протягом багатьох років для багатьох більш звична назва відеотанець. Це тому, що воно просто описує, яке, яке медіа транслює танець глядачу. Тобто, це відео як спосіб документації презентації е танцю. And I would say maybe about 15 to 20 years ago, yeah, early Соромидчутазенс десь 15-20 років тому більш звичним став термін скрін-денс, і він став такою ніби парасолькою для багатьох різних способів використання танцю, знятого на відео як інсталяції, перформансів, живих перформансів і таке іншого. Тобто, це зараз це більш такий загальний термін для всього, що відбувається з танцем, який знімається на відео. i think that can be helpful and also not helpful in that it's such a broad term that sometimes people are like well what is it then if it's you know it's everything um but also for me i think where i How I think about that is that screen uh, І що, що стосується мене, то мені здається, що термін uh, screen dance він більш uh, широко охоплює все поле експериментального створення чи експериментів зі створенням танцю для відео. This is the second edition. So Деси з секен едишен, содеферседишенки матінцю і ця книга називається said, в цій книзі. Він називається відео танець, тому що вона була вперше видана в 2006 році. А друге видання було в 2019, тисячі 4 роки тому. Але вони з видавцем вирішили залишити ту саму назву, щоб люди бачили, що це те та сама книга, але більш з більш оновленою інформацією. Зараз вона працює вже над третьою версією цієї книги і. І, можливо, там буде якась інша назва або не буде.